Як працює бойовий цикл полку?
Коли ви бачите красиве відео в телеграм-каналі під веселу музику динамічну, коли підривається щось, то за цим велика робота. Я зараз розкажу вам, припідніму завісу, як це відбувається. Для початку аналітик думає і аналізує бойові порядки ворога в, в часовому періоді і думає, де може бути пріоритетна ціль, засіб, ціль пріоритету номер один, тобто сонцепьок, танк, П П О, Р С З В. Він думає і відправляє, дає завдання розвідці, підказує розвідці. Розвідка виконує задачу, виконує пошук цілі, запускає в умовах конської протидії засобів РЕБ, наших, сумі, наших, ворожих, і долітає, і щось там відзнімає. Після цього дешифрувальник сидить в цих гілках, зелених листях, мені здається, там все однаково, знаходить укриття і знаходить цю ціль. Після цього, матюкаючись, збираючись вночі, виїжджає наземна команда, тягне ці Б К, ящики, часто в грязі, в холоді, приїжджає, виставляє засоби ураження. Перед цим, перед цим планування формує завдання засобам ураження, видає їм рекомендації по типу Б К, яке треба примінити і так далі. Пілот отримує задачу, точку, будує маршрути, доставляє боєприпас з точки А в точку Б, або, або знаходить там ворожу техніку і ворожих солдатів, або ні, і виконує ураження. Тобто ми бачимо кінцеву точку, а робота великого організму, долучено дуже багато людей. Я вже мовчу про те, що хтось займається ресурсами, хтось має нагодувати цих бійців, хто має, хтось має їх вдягнути, хтось має ремонтувати, готувати Б К. Тобто, ну, долучено дуже багато людей. Я вважаю, що вони всі виконують важливу функцію, неважливо на якій посаді.